Що означає оскарження рішення про збільшення митної вартості? А означає це те, що е, той, хто імпортує товар, заповнює митну декларацію і ставить певні галочки, вносить певну інформацію, надає багато даних договірних. І при цьому всьому ці всі дані вони мають мати логіку таку, щоб бути доказами в судовому процесі. Адже дуже рідко зустрічається, щоб в адміністративному порядку у вигляді скарги можна було оскаржити митну вартість, точніше її збільшення. А от в судовому порядку статистика надзвичайно висока на користь бізнесу. Тому розумійте, знайте, акцентую увагу, в цьому моменті варто отримати консультацію на підставі ваших документів для того, щоб побачити перспективу оскарження і повернення даних коштів.